Тема "золота медаль і срібна медаль" – це є одна із складових якості освіти, про яку ми сьогодні говоримо. В минулому році у нас було 200 бальників 57. Але в минулому році на 261 одинадцятикласників було менше, ніж в цьому. Тобто в цьому році у нас загальна кількість випускників, які закінчили 11 клас Кіровоградської області, складає 5221 учень, що на 261 більше одинадцятикласника, ніж в минулому році. Тобто говорити про тенденцію виїхали, в деяких моментах зменшується демографія, в цьому році ми це не можемо говорити. Тобто тенденція така, що у нас одинадцятикласників більше. Якщо ми порівняємо золоті медалі, скільки в цьому отримали і в тому отримали, срібні медалі, скільки в цьому і в тому, я можу вам сказати. В цьому році отримали золоті медалі 371 медаль отримали наші випускники 11 класів, що складає 7% від загальної кількості випускників цього року. В минулому році отримали 299 золоті медалі, що складає за минулий рік 6%. Тобто в цьому році на 1% збільшилась якість освіти, якщо ми говоримо про формат золоті медалі. Тому що в цьому році отримали 108 випускників срібні медалі, що складає 2%, і в минулому році вони отримали 98 учнів отримали срібні медалі, що складає 2%. Таким чином, срібні медалі, що в минулому році навчальному, що в цьому році, однакова відсоткова якість 2%. Що стосовно золотих медалей, на 1% більше – 7,6. Хто може отримати золоті і срібні медалі? В першу чергу, звичайно, є таке положення про золоту медаль – це за високі досягнення у навчанні. Срібна медаль іде за досягнення у навчанні. Золотою медаллю нагороджуються випускники закладів освіти, які за період навчання, а це в першу чергу 10-11 буде вже скоро НУШ 12 клас, це досягли високих успіхів у навчанні і за результатами семестрового річного оцінювання і державної підсумкової атестації. Претенденти нагородження золотою або срібною медаллю не можуть раніше, не могли бути звільнені від ДПА. Не різниця, у вас є золота чи срібна медаль, ДПА і НМТ, звичайно, ви складаєте обов'язково. Але з 2020 року здобувачі освіти спершу через пандемію, а потім через повномасштабне вторгнення були звільнені, про що я казала вже, були звільнені від проходження ДПА. Чи надає золота чи срібна медаль переваги при вступі до ЗВО? Сьогодні і золота медаль, і НМТ теж не, в першу чергу не впливає. Але нагородження золотою медаллю за високі досягнення і за досягнення навчання срібною медаллю є в першу чергу Моральним стимулюванням випускників закладів загальної середньої освіти. У різні роки вступної кампанії роль медалі для абітурієнта при вступі вона змінилась. Я пам'ятаю часи, що саме золота чи срібна медаль надавала певні бали при вступі, тоді ще називалась ВНЗ, вищий навчальний заклад. Тобто, якщо ви випускниця, у вас золота медаль, це було, наприклад, плюс 30 балів до ваших балів 200 балів. Якщо ви переможець олімпіад, плюс 20, наприклад, балів до певного предмету. Тобто це давало вирогідність і це стимулювало до того, щоб отримати цю медаль. На сьогоднішній день, наприклад, 10 років тому, у 2014 році, випускники, які здобули повну загальну середню освіту та були нагороджені золотою медаллю або срібною, мали право на першочергове зарахування до закладів освіти. І так було до 2014 майже року. Але вже через рік, у 2015 році, в умовах прийому до закладів вищої освіти не було прописано про медалі. Але заклади вищої освіти було надано право міністерством самостійно у власних правилах прийому визначатись. Наприклад, наш університет Винниченка, він сам вирішує правила прийому, затверджені наказом ректора. Чи ми першочергово беремо випускників золотої медалі чи срібної, чи вони йдуть на всіх підставах, як всі інші. Останніми роками наявність медалей не враховувалась при вступі до закладів вищої освіти. Порядок прийому для здобуття вищої освіти також не встановлює переваг для абітурієнтів, які отримали золоту чи срібну медаль. І ви всі прекрасно розумієте, ми почали з цього сьогоднішню зустріч з тим, що обов'язково, якщо ви йдете в університет, в інститути, в академії і в заклади вищої освіти, це обов'язковість результатів національного мультипредметного тесту. Отже, наразі отримання медалі не дає переваги при вступі до закладу вищої освіти, але дає переваги, якщо ви вступаєте до закладу професійної і професійної технічної освіти. І, звичайно, це слугує моральним заохоченням.